Всім добрий день! Сьогодні знову послухайте українські легенди та перекази дев'ятнадцятих-двадцятих століть. Вони відображають життєві факти, явища й події. Інформація ведеться не очевидцями, а шляхом переповідання почутого. Були свідчення та спогади очевидців або учасників події, а також легенди, що означає книжний, завдання яких є передача та пам'яті поколінь. Сьогодні послухаємо «Золота корона». У лісі Закалівка, недалеко села Садки, на пагорбах, є урочище Пушкарі, яке омивають води річки Джурин. Після оранки тут знаходять черепки посуду, кам'яні сокири, кремінні рубила, наконечники стріл. Повідають люди, що тут закопана золота корона. А було так. Височив на Пушкарях давним-давно замок слов'янської княгині. Коли ж одного дня на її володіння насунули ворожі орди, то княгиня звеліла слугам заховати у подземілля замку її золоту корону. Перші нападки ворогів були відбиті меткими пушкарями, що градом ядер привітали непрошених гостей. Коли ж втретє злі ординці хлинули, як повінь, в цей край, то замок не вистояв. Загинули лучники, мечники, пушкарі. Під тягарем руїн і згарищ загинула й княгиня. Взялися одного разу батько з сином шукати ту корону, бо хто її знайде, то все буде мати, бо корона мала чарівні сили в собі. Копали, копали і знемоглися у своїй силі. Присіли, почали дрімати. Коли глянули, перед ними стоїть княгиня, та така молоденька та пишна, з переляку шукачі остовпіли. «Що тут копаєте?» – спитала. «Шукаємо золоту корону», – відповів батько. «Шкода вашого поту», – прорекла княгиня. «Таємницю схову чарівної корони тільки знаю я». «То що ж нам діяти, княгиня?» – спитали. «Не шукайте щастя під землею, а творіть самі добро на землі. Отоді у ваших працьовитих руках засяє золота корона. Все будете мати, що захочете».
Хотів батько ще щось сказати княгині, та в ту мить вдарив грім, пішов зливний дощ, а постать княгині щезла з очей. Ще повідають, що в темні ночі тут ясно від променів пробивних золотої корони. Та ніхто вже не наважується шукати корону, бо стереже її слов'янська княгиня. Не шукайте щастя під землею, а творіть самі добро на землі. З вами була Меліса Рай.